Старенький мій тримач пластикових карток, картхолдер. Вже прослугував він мені досить довго, і треба спробувати зробити щось подібне для початку. Саме просте. Саме просте, я багато відео бачив, і все, з цього починають всі римарі чи майстри шкіряної справи. один і п'ять, один, один і сім. Тобто спереду тонша шкіра, один і чотири, а, а тут товще, один і шість. Ну, коротше, він коричневий, а я собі взяв такий шматочок шкіри. Так, і в нас товщина, і в нас товщина один і три. один і три, один і три, один і три. Тобто можна з нього спробувати щось змайструвати. Я оце думав, як чи знайти готові рішення вже в інтернеті. Ну, їх насправді досить багато. Ось. А можна розібрати цей, чи є сенс розбирати цей і потім просто прикладати. Ну, тут два. Скільки це в нас? Три шматочки шкіри, в принципі. Шматок А чотири шкіри. Раз, два, три. Ну, тобто, в принципі, можна помістити і зробити плюс-мінус <laughs> три картхолдери. Так, ось така у мене є нитка. Я думаю, що, в принципі, непогано має бути чорне. Ну, чорне до чорного можна спробувати. Ще не прийшли мої інструменти, які для пробивання отворів. Маю ось таке шило. Маю ось такий розмітчик. Що саме цікаво, бачу в інтернеті, що всі кажуть, що він не має сенсу ніякого. Ну, <laughs> як варіант, можна спробувати зробити розмітку і потім прошивати, ну, просто проколювати е, шилом в таких домашніх умовах. Ось. Бо досі не отримав ще свої е, отворопробивачі. Так, що є в мене? Є в мене голки спеціальні. Спеціальні голки є. Клей є. Токанолі є. Будемо пробувати торці зашліфовувати.
Клей є. А, ще в мене є така товстий, товстий шматок шкіри. А в нього товщина. Але в нього товщина два і шість. Ну, буде товстий, я так думаю. Тому спробуємо з цього тоншого. Що в мене таких три шматочки є? Теж цим, ще до, до, дуже добре не розібрався в типах шкіри. А, ось я намагався зробити е, мітчиком отвори. Тому будемо пробувати робити.